Мене фанфіки навчили, що робити при панічних атаках, яких в мене і немає. Але на майбутнє я вже знаю і відбили бажання читати іншу літературу, бо я це все вже бачила. В мене те саме стосовно іншої літератури, коли починаєш читати книжки, навіть найгарячіша сцена гіпотези кохання посередня у світі фанфікшену. Фанфіки багато чого зробили для моєї сексуальної освіти. І я не зовсім впевнена, добре це чи погано. Я, до речі, люблю, коли вставляють іноземні слова, і так я відкрила для себе Language Kink. Да, багато всього цікавого можна дізнатися, особливо у всякий Kinktober. Для мене після фанфіків жодна книга чи манга навіть близько не дотягує до рівня прописання еротичних сцен. Yep, є така, є така фігня. Іноді настільки золото читаєш і не можеш ні з ким поділитися, тому що це фанфік. А ні, почекайте. Можна. Я так і роблю.